В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою, закликаю на всіх Боже благословення, дякуємо Богові за ту благодать молитви, яку Він нам уділив сьогодні в міру того, хто як може вмістити. Ми пам'ятаємо, що насправді Бог нас без нас не спасає, ми часто молимося і за близьких своїх, і за себе немічних, забуваючи, що наскільки відкриємо серця, настільки і війде благодать. Це найважливіше. В цьому сенс життя християнського – здобуття благодаті Святого Духа. Це альфа і омега, це початок і кінець. З цього має починатися наш ранок, і цим має закінчуватися день. Перше, що робиш, одразу здобуття благодаті. Одразу. І останнє, що робиш, в руки Твої, Господи, віддаюся. Ми маємо тільки цим жити насправді. Це як дихати, молитися як дихати. Молитва – це є зв'язок з Богом. Молитва – це відкритий канал, це відкрите серце, це відкритий канал благодаті. Коли серце відкрилось, тоді і тут відкривається канал в районі тімені, над тім'ям голови, канал тонкого тіла, через який входить благодать. Тільки тоді, коли серце відкрите. Пам'ятаєте, ми говорили про принцип пилососа, так? Коли двигун працює, тоді починає засмоктуватися і через сопло повітря. Так само тут. Коли серце працює, коли серце відкрите, коли серце відкрилося у самозреченій любові, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, в руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло мої, тоді починає входити благодать. І це найважливіше. Все решта тлін. Ми маємо це запам'ятати.
І наше не наше, і ми не свої. Наше лише те, що ми можемо взяти з собою. Це той рівень свободи, на який ми піднімемося. А та свобода дається благодаттю Духа Святого. Якщо серце широко відкрилося, уже одразу ти вільний, уже одразу ти в мирі, уже одразу ти в божественній радості. Все залежить від того, наскільки широко відкрилося наше серце. Ми маємо бути духовними наркоманами. Ви розумієте, про що йдеться? Коли ти приймаєш цю дозу благодаті, тобі добре. Коли її немає, тобі погано. Це так має бути. Коли ти дихаєш, тобі добре. Коли ти не дихаєш, це асфіксія, ти задихаєшся. Зразу гіпоксія в крові, і ти помираєш. Це як гіпертонік, який підсів на пігулки. Ми маємо підсісти на цю пігулку божественну. Який, коли приймає ці пігулки, йому добре. Коли перестає приймати, йому погано. Це так має бути. Але це те, що нічого не калічить. Це та сила, це та пігулка, це та цілюща енергія, яка дає мир, радість, втішення, благословення, і яка не робить зла. Жодного зла. Бо ніхто ще не перемолився. Тому що ця енергія і є божество. Тобто вона і є Бог, який діє в нас. А Бог є любов, Він не зробить нам зла. Чим ширше відкриваємо серце, тим більше цієї благодаті Духа Святого маємо сприйняти. Ми маємо це відчувати. В цьому сенс нашого життя. І коли ми є день, є ніч, ми немічні, ми прагнемо суцільного дня. Пам'ятаєте, Новий Єрусалим каже, а ночі вже там не було. Ми прагнемо до цього. Це вже рівень святих, ось вона святість, коли немає ночі. Але поки ми ще немічні, поки ми ще йдемо, спотикаємося, падаємо, піднімаємося і знов йдемо, і знов падаємо, і як падаємо тільки головою вперед. В руки Твої, Господи, Боже, прости мене. Боже, веди мене, Боже, врозуми мене, Боже, укріпи мене. І знов стаємо, слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, в руки Твої, Господи. Це постійний труд відкриття серця. Це постійний труд молитви. І коли день, я записав, ось от нестямне, наркотичне, містичне бачення світу. Нічого немає, крім духовного відчуття. Тільки Бог і нічого, крім Бога. Духа не вгашайте. Перше Солунянам. Ось стан, в якому маємо перебувати. Тільки тоді ми зможемо бути мирними, тільки тоді ми можемо бути радісними, тільки тоді ми можемо бути щасливими, тільки тоді ми спасенні від світу і від того, що в світі. Це не означає, що не буде хвороб, що не буде, що світ навколо нас зміниться.
Це не означає, що не буде страждань зовнішніх, не буде страждань внутрішніх. Ось про що йдеться. Ми будемо не в епіцентрі цього болю. Біль буде, каже, страждання зазнаєте в світі. Це доросле християнство. Я проповідую доросле християнство. Страждання зазнаєте в світі, але не бійтеся, я світ переміг. Цією благодаттю він переміг світ. І нам так само дав це право. Відкрив нам шлях, явив, показав і заплатив за це своєю кров'ю. Ось чому він Спаситель. Ось його спасіння. Страждань зазнаєте в світі. Тому що Господь допускає нам цю скорботу. Ну, по-перше, поки ми ще не Його, пам'ятаєте, для того, щоб поставити нас на шлях істини. Щоб ми відкрили серце своє, щоб ми народилися згори, щоб ми шукали цього спасіння. Бо як тривога, то до Бога. Наша мати хітиянка, Хет – це жах. Страх жене нас в гори, батько амореєць, гірський житель. Це батьки праведника. І так по життю, поки не буде суцільний день. Коли суцільний день, все. Тоді вже нічого не має значення. Тоді є благодать. В Дусі Святому все добре, все радісно, все чудово. А тоді, як правило, нема сенсу і цю різочку, нема сенсу і скорботу допускати в нашому житті. Для чого тоді страждання? Коли ти вже відкрився, коли ти прийняв спасіння, коли ти сповнений благодаттю. Ми ж розуміємо, що Господь не є варвар, щоб мучити нас заради задоволення якогось. Він є любов. І читаємо, бо творіння підкорилося марноті не випадково, через того, хто скорив його в надії, що саме створіння, що відкриється, перед Богом стане синами Божими по благодаті. І тоді все. І каже, творіння страждає і мучиться аж досі, чекаючи цього викуплення. Оце воно викуплення. Господь явив шлях цього викуплення. Він викупив, він заплатив яку ціну? Своє життя. Він своєю кров'ю нас викупив, показавши нам шлях і заплативши нею за це, ствердивши своє служіння. І ось це наше. Страждань зазнаємо, поки ми ще йдемо немічні. Коли ми піднімаємося до повного світла, коли благодать діє в нас відчутно, коли це вже не роса, не легенький дощик, а зливний дощ, коли це вже водоспад благодаті, все, немає страждань. Каже, всяку сльозу витирає тоді. Немає ні болю, ні крику, ні хвороби, ні смерті вже немає. Де смерть твоє жало? Тоді тільки, ви чуєте? Тоді, коли благодать потоком, коли серце на всю, на розпаш.
Тоді тільки, коли ночі вже немає. З Духом Святим все добре, все радісно, все чудово. Чому? Тому що насправді ми вже тоді стаємо богами. Ви боги. Тому що наша сутність внутрішня божественна. Тому що наш дух – це є частинка божества. В ньому частинка божества. Не злито, нероздільно. Та все є Бог. Треба просто ці речі зрозуміти. Немає нічого, крім Бога. Він є над нами, Він є посеред нас, Він є в нас. Він і є ми. Ви боги. Таємниця, захована від віків поколінь. Христос в вас, Царство Небесне у вас, де царство, там і цар. Бог в нас. Крім Бога нічого немає. Покажіть мене. Все з Нього, все в ньому і все ним. Покажіть мені, що не Бог. Він всюди є і все наповнює. Він і є все. Що ж страждає насправді? Ось питання. І ми розуміємо, відповідь є, ми вже дали цю відповідь, Господь нам відкрив. Страждає наше его. Ну, а про що будемо говорити? Давайте спробуємо трошечки це якби деталізувати, щоб нам було зрозуміліше, так? Ми говоримо, людина є дух, що має душу, розум, воля, емоції і живе в тілі. Та, певна річ. І так і зображали, і старці отці зображали душу як чаша, так, яка має внутрішню і зовнішню сторону. Ось зовнішня сторона – це є те, що ми називаємо душа. Розум, воля, емоції. Так? Внутрішня називається серце, серцевина, середина душі. І в цій середині душі знаходиться наш дух. Цілком світосяйний, абсолютно світосяйний. В ньому Бог, в ньому і сатана. Розумієш, що сатана? От наш плотський ум, він бере начало, все з серця виходить. Каже, хіба ви не знаєте, з серця вашого все це виходить. І добре, і зле, воно все з серця виходить. Нам даний цей інтелект для того, щоб ми визначилися, що обрати? Чи добре, чи зле, чи світло, чи темряву. Для того, щоб, почувши через вуха, бо віра від слухання, відкрити серце своє, оце і є віра, довіра, в руки твої, Господи, віддаюся, ввірити себе Богові, війти в своє серце і там пізнати себе, пізнати Бога в собі, з'єднатися з Богом, відчути себе, свою божественну істину, божественну сутність свою і перебувати. І дати їй розвинутись, тому що вона є, але вона в зачатку, це іскра Божа, вона має стати полум'ям, тоді ти будеш серафим. Серафим означає полум'яний.
Але твій дух, твоє істинне я, в ньому іскра Божа, це частинка божества, частинка благодаті, тому що ми є вузлики благодаті, вузлики свідомості на вервиці благодаті Господні, на чотках Божої благодаті. Ми є вузлики свідомості, вона з благодаті. Нічого немає, що не з благодаті. Бо нічого, Він начало начал, все з нього. І нам треба пізнати лише себе і стати собою. Пізнати Бога в собі, пізнати свою божественну сутність, Христа в собі. Що таке Христос? Минулого разу Господь відкривав нам ці речі. Це дія Божа в нас. Пізнати Тройцю, яка в нас. Отця, Сина, Духа Святого. Волю, або хотіння, ми казали, так? І хотіння і дія від Бога. Волю Божу, яка в нас. Дію, яка в нас. І силу Божу, яка в нас. От воно. Отець, Син, Дух. Воно в нас. Ми і є боги, ми є частинка божества, у нас є божественна сутність. І в цьому ось задача. Ось милість Божа. Це гра Бога, це велика гра Бога з самим собою насправді. Тому що крім Бога нічого немає. І це створіння, це явлення милості. Ми як ці маленькі, маленькі, от уявляєте собі, на глибині, в морі, в океані, маленька бульбашка повітря, так? І от коли вона піднімається, піднімається, піднімається вище, вона робиться більше, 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 і на поверхні вона розкривається і з'єднується з тим повітрям. Ну, це щось приблизно так можна було б пояснити. Ця іскра Божа в нас. І наше завдання цю іскру воспаляти, возгрівати, роздмухувати, годувати її, цей вогонь розпалювати. Вогонь більше, більше, щоб це полум'я розгорілося великим жаром, чуєте? Щоб те залізо, що є та частина наша сотворенна Богом, стало вогнем. Бо ми є залізо, з'єднане з Богом на самому початку, з'єднане з вогнем на самому початку. Ми є творіння, з'єднане з Богом. Ви розумієте, про що йдеться? І ось задача, ось сенс буття. Ось сенс нашого життя. Возгрівати в собі благодать, бо в нас Царство Боже, в нас Царство благодаті. Возгрівати і розвивати наш дух, як та бульбашка, більше, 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 поки не лопне і не з'єднається з Богом, в небо війде, з небом. Ось яка проста задача. В чому ж біда наша? От наша біда в тому, що ми не є собою. Чуєте?
Прийдімо в себе. Дивіться, ми навіть забули, ми не розуміємо, ми інколи використовуємо певні фрази і не розуміємо їхнього змісту. Каже, вийшов в себе, прийди в себе. Ми маємо прийти в себе. Ми повинні стати собою істинними. Не тілом, не розумом, не емоціями, але духом, який має душу, розум, емоції. Ви розумієте, про що йдеться? І от якраз сьогодні я хочу трошечки деталізувати ці речі, щоб нам було це зрозуміліше. Ось вона, дух, душа і тіло, так? І каже апостол, я хочу, щоб ваші дух, душа і тіло, вони разом були віддані Богові. Вони освятилися разом. В цьому задача, в цьому сенс. І тут душа і тіло виконують роль інструментів духа. Тіло є інструмент душі або розуму. Розум є знаряддям духа або інструментом духа. І для чого вони потрібні? А тепер ми маємо, ось наша надзадача. Розвинути наш дух, розвинути цю бульбашку благодаті, яка в нас, розвинути нашу божественну сутність. Ви боги, ми жолуді, які мають стати богами дубами. Жолудю кажеш, ти є дуб. Ні, який я дуб, подивися на мене. Щось таке смішне із шляпкою на голові. Ти дуб, ти цього ще не знаєш. Ми повинні це знати спочатку. Ось вона блага вістка для жолудя, ти дуб. Повір в себе, повір. В тобі є та сила, дія, пам'ятаєте? В тобі та дія. Вона вже в тобі є. І воля – закон. І дія – Христос. Здійсна реалізація, втілення, проявлення Бога і сила Божа, благодать, якою це все звершується, все в тобі є. Повір в це і відпусти це. І стань собою, стань тим деревом, стань тим дубом, стань тим могутнім створінням. Просто стань. Ти можеш в це не повірити, так і засохнути. Це від тебе, без тебе це не буде. Ти маєш прийняти рішення. Я дав тобі свободну волю, каже Господь. Чуєте? Я створив тебе на свій образ. А тепер стань подобою. Ось. Ось Євангеліє. Ось сила. Ось істина. А тепер от вона деталізація. Ми плутаємо себе. Знаєте, є поняття, от істинне я і неістинне я. У нас є неправдиві я наші. Їх багато, до речі. Це не два. Їх багато. Наше тіло, воно своє я. От як багато тіл, ну от ми так умовно кажемо, тіл, да, якби, планів якихось нашого єства. От тіло – це своє я. Воно. От коли ми говоримо, я хочу їсти. Хто хоче їсти? Тіло хоче їсти. Мені холодно. Кому холодно? Духові твоєму холодно? Твоєму істинному я холодно? Ні, тілові холодно, але ти ототожнюєш себе з тілом. Мені холодно, я хочу їсти. Мені жарко. Ось тобі одне я. Це я. Ти ж говориш мені. І коли ти це говориш, то говориш не твоє істинне я. Ви розумієте, в чому справа? Стати собою. А говорить твоє я, це его, тільки саме крайнє. Твоє я тілесне. А тепер проговоримо про я душевне, не духовне, ще а душевне. Друге я. І розділимо на, ну от кажемо, розум, воля, емоції. От ми можемо розділити на два, щоб було нам зрозуміліше. Це емоційне я і розумове я. Або тіло вітальне, так? От його можна назвати вітальним словом, віта, життя, життєве. Так? От вітальне наше або емоційне, оце от чуттєве, таке душевне. Пам'ятаєте, каже апостол, є тіло духовне, є тіло душевне. От поговоримо зараз про тіло душевне. І воно теж каже, і інколи, піднімаючись вище вже від цього тілесного я, да, ми думаємо, о, це вже наше я. Я люблю. Я ненавиджу. Я боюсь. Що боїться, що любить, що ненавидить? Тіло вітальне, душа. Емоційне. І від любові до ненависті дуже близько, правда, один крок. Чому? Бо я люблю, це его знов. Я люблю і чекаю взаємності. Нема взаємності. Та пропади, та я тут тобі, значить, душу, а ти... Все, це вітальне я, це не істинне я. Ви чуєте? Щоб ви зрозуміли, що в нас є багато я. І вас дурять, коли говорить твоє я якесь, то ти повинен розуміти, ти не я, ти не правдивий я. Ти маєш бути знаряддям істинного я. Ти не маєш права голосу. Ти маєш освятитися благодаттю Духа Святого. І тоді ці всі я з'єднаються в одне. І тоді це буде називатися ціломудрістю. Цілою мудрістю, це правдивою чеснотою. Ми кажемо, що цнотою, цнотливість, ми маємо на увазі якісь речі тілесні. Тут мова йде про чеснота, ціломудрість. Ціле, цілісність, коли я не тіло, я не душа, я не вітальне тіло. І не ментальне, а ментальне що? Дивися, значить, вітальне каже, я боюся, та? Я люблю, я ненавиджу. Що каже ментальне? Я думаю, я розважаю, я логічно.
Розкладаю все по полицях. Знов, і ми думаємо, це я. Ні, це знов не я. Це наш інструмент. Так, це неправдиве я, ментальне я. І от вони всі. А тепер про істинне я. А істинне я – це я є. Я є, просто я є. От коли ми говоримо я, відсікайте це все. Поки ти говориш, це моє, так, от моє тіло, моя душа, мій розум, це не я. Коли ми говоримо мій дух, треба розуміти, мова йде уже про дух в другому розумінні. Дух має подвійне значення стосовно людини. Перше, дух як істинне я, і ти не скажеш, що моє я, а просто кажеш я, я є. Вже неділима, вже далі нема куди йти. Вища форма свідомості. Так? Але ми говоримо мій дух, маючи на увазі вже не стільки образне бачення істинного свого я, хоча і це може бути, як от дух, моя харизма, моє натхнення, моя сила внутрішня духовна, як духовну силу, так, свою маючи. А насправді, коли ми доходимо до цієї неділимої одиниці в нас, то все, каже, просто я є. Це не моє я, я, просто я. Так от оці всі я, крім істинного, вони весь час гризуться одне з одним. Ви чуєте? От вона біда. Ми не є цілісні. У нас постійно йде війна. Тому ця війна, до речі, і в світі. Тому що вона тут. Оце наша гординя самості. Вони всі одне каже, це я їсти хочу. Розумієш, друге каже, яке їсти? Я любити, я ненавиджу, я цих ненавиджу. Каже, а що ви? Давай подумаємо над цими речами, розважимо. І воно весь час оце от іде. Війна в голові, ви розумієте? Пам'ятаєте, як професор Преображенський каже, розруха не в клозетах, розруха в головах. І оце йде ця війна в нашому его, в нашому фізичному і душевному тілі. А от тепер до чого ми маємо прийти? А ми маємо прийти до ціломудрості. Ми маємо прийти до свого і стати собою. Прийти в себе, чуєте? Це куди? Це тут от всередину. І стати собою. Тим я, яке говорить, я є просто. І це я, воно і творіння, і Бог разом. По благодаті ми це розуміємо. І Бог по благодаті, тому що воно і є вузлик свідомості на вервиці Божої благодаті. З цієї вервиці зв'язаний по православному. Ми з благодаті з вами. Ось мудрість. Ось сила. Ось розуміння. Якщо ми це зрозуміємо, і тепер, коли нам холодно, скажемо, та, це не мені холодно, це холодно моєму тілу. От добре. Добре.
Коли я люблю чи ненавиджу, чи я боюсь, я боюсь. Не я боюсь, істина я не боїться, Бог не боїться. Тому що божественна сутність, істина духовна, вона не боїться. І ми це знаємо, коли ми в дусі, коли ми стаємо дійсно собою повністю, коли ця бульбашка от така. Коли ми стаємо полум'ям, не просто іскорка. Бо як іскорка, то нам холодно. А коли вогонь, в Дусі Святому все добре, все радісно, все чудово. Ось наша задача. Стати собою, роздмухати кожен день, кожну секунду, молитися, як дихати, все решта тлін. Тому Господь допускає нам ці болі, ці скорботи, ці страхи. Для чого? Для того, щоб тебе, бо інакше ти ж будеш лежати, ти будеш казати, я їсти хочу. Розумієте, про що йдеться? Ось. І тому, коли я хочу їсти, то не я. Я боюся, то не я. То моє его. Це все оце от зовнішнє. Его називає я зовнішнє, і душевне, і тілесне. Трошки дали деталізацію, да? Ментальне, вітальне. Ще можна назбирати тих я всяких різних. Але це не істинне я. Я істинний. Істинне я, я є. Воно щасливе вже само по собі, ви чуєте? Воно не йде до щастя. Зовнішні оці шукають щастя. Вони кажуть, наїмся, буду щасливий. Ні. От мені відповідять взаємністю на мою любов. І оце от щастя. Та ні. Давайте розважати, це не так. От пізнання, пізнання інтелектуальне вище. Ось насолода буття. Знову почали сваритися. Циць, скажи їм. Я є. Я знаю, хто я. Я буду собою. І ця бульбашка буде зростати. Я буду все робити, я буду возгрівати її благодаттю, яка в мені насправді. Я просто дозволю цій бульбашці підніматися вверх і рости ширше, ширше. Я дозволю цьому вогню розгоратися з іскри все більше і більше, поки не стане повністю полум'я, поки я не стану серафімом полум'яним, а тоді не страшно помирати. Тоді нічого не страшно, бо так страшно. Візьміть, почитайте, що таке асфіксія. Скажімо, я священик, я ці речі мушу знати, я знаю це. Що таке агонія? І як це страшно, і як це неприглядно насправді. Так от, коли станемо істинними, нічого не страшно. Нема страху, нема пожадань, чуєте? Ми відходимо від цього.
Немає болю, нема сумнівів. Бо знову, а сумнівається хто? Ментальне наше там. Воно сумнівається. Немає сумнівів. Є тільки мир і радість в Дусі Святім. І чим більш розвинутий цей дух, для того нам дається оце 70 літ. Тим далі ми від болю, від сумніву і від страху. Господь дасть нам мудрості це розуміти. Хай дасть нам хотіння і дію. Та Він дав, але Його. Він живий, ви чуєте? Він ставить нас в такі обставини. Ми інколи, Боже, я колись, Господи, нащо я потрапив в той онкодиспансер? Мені було 30 років. Господи, нащо ти мені ту біду? Якщо ти є, забери! Тепер я розумію, кажу, дякую тобі, Господи. Тому що якби ти мене не поставив в ті умови, ким би я зараз був би? Сліпим кошеням, яке м'явкає тут з усіма разом, обурюється. Дух істини я не обурюється, обурюється вітальне. А це обурення народжує ці всі біди, які має світ. Господь дасть нам сили йти цим шляхом спасіння, туди, до неба, туди, до повітря. І хай йому буде за це слава, честь і поклоніння, як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Спаси нас, Господи!
На славу Божу!